Вітаю, друзі! Сьогодні дуже цікава тема. Я вам буду розповідати про дві дорослі накопичувальні програми в страховій компанії MetLife. Ці дві програми дуже схожі і їх можна вважати пенсійними програмами, але вони по-різному можуть спрацювати. Спочатку я вам хочу нагадати про те, що будь-який довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя складається з двох частин – з накопичувальної та ризикової. Накопичення можуть бути дорослі або дитячі. Дорослі програми можна вважати пенсійними. Чому? Тому що наші клієнти оформлюють поліси довгострокові накопичувальні дорослі до 60 або до 65 років. А це пенсійний вік, саме тому наші накопичувальні поліси можна вважати пенсійними накопичувальними програмами. Але сьогодні я не буду вам розповідати про страхування ризиків, я не буду вам розповідати про дитячі накопичувальні поліси. А сьогодні тема дорослі накопичувальні програми. Перша програма – це програма Є – страхування на випадок до життя або смерті з будь-якої причини, або з хвороби. Це унікальний ризик, який можна купити тільки в лайфовій страховій компанії. Цей ризик можна купити окремим полісом, можна купити цей ризик в комбінації з іншими програмами ризиковими, а в ідеальному варіанті цей ризик можна купити разом з накопиченням. Тобто людина купує собі накопичувальний поліс, мета якого сформувати приватний пенсійний капітал. І в цю накопичувальну програму апріорі зашитий ризик смерть з будь-якої причини, тобто з хвороби. Наприклад, людина заснула і не прокинулась. Це смерть з хвороби. Або людина захворіла на рак, інсульт, інфаркт і померла від цього захворювання. Це смерть з хвороби або з будь-якої причини. Друга програма ПЄД – страхування на випадок до життя або страхування на випадок смерті з нещасного випадку. Ну, наприклад, людина потрапила в ДТП і загинула внаслідок ДТП. Оці програми, як накопичення, працюють однаково, але в залежності від того, з якої причини помер наш клієнт, MetLife буде виплачувати різні суми. Тобто ці програми можуть спрацювати по-різному. Хочу сказати вам дуже важливу річ. Світова статистика каже про те, що 90% клієнтів лайфових страхових компаній доживають до закінчення дії полісів, отримують свої гроші накопичені, тобто свій приватний капітал, і роблять з цими грошима все, що їм заманеться. Тобто 9 клієнтів з 10 доживають, а один клієнт не доживає. Він помирає або з хвороби, або від нещасного випадку. Тобто ці дві програми по накопиченню за ризиком до життя, а в страхуванні до життя, до закінчення дії полісу, це теж ризик. Вони працюють однаково. Але за ризиком смерті ці програми працюють по-різному. В залежності від того, з якої причини наш клієнт помер, MetLife буде виплачувати різні суми. Чим ці дві програми, які дуже схожі одна на одну, відрізняються? Тим, що програма є, вона розрахована на клієнтів здорових або відносно здорових. Ну, тобто у людини немає хронічних захворювань, немає цукрового діабету, ніколи не був діагностований рак, інсульт, інфаркт.
Тобто людина, ну, по великому рахунку, майже здорова. А друга програма для клієнтів, які мають нюанси по здоров'ю. Наприклад, у клієнта вже діагностований цукровий діабет. Або клієнту був діагностований рак, інсульт, інфаркт, або якесь там хронічне захворювання. І MetLife вже не може запропонувати нашому клієнту першу програму, яка покриває ризик смерті з будь-якої причини, з хвороби, тому що для страхової компанії це надвисокі ризики, розумієте? Саме тому ми можемо запропонувати нашому клієнту, якщо він має нюанси по здоров'ю, тільки другу програму, яка покриває ризики, пов'язані тільки з нещасним випадком. Чому я сьогодні називаю абревіатуру? Програма Є, програма ПЕД. Саме за абревіатурою ви зможете швидко знайти інформацію про опис цих продуктів на сайті MetLife. До речі, цю інформацію про наші продукти я публікую в описі до цього відео. І посилання на правила страхування я теж опублікую в описі до цього відео. Як може спрацювати перша програма, програма Є – страхування на випадок дожиття або смерті з хвороби, яка розрахована на здорових або відносно здорових людей. Перша страхова подія за програмою Є – дожиття, оптимістичний сценарій. Пам'ятаємо про те, що 90% клієнтів лайфових страхових компаній, а це світова статистика, доживають до закінчення дії свого полісу, отримують свої гроші і роблять цими грошима все, що їм заманеться. Так ось, в такому випадку наш клієнт отримує 100% гарантованої страхової суми. Ця сума прописана в кожному полісі, плюс додатковий інвестиційний дохід та спеціальний фонд індексації за мінусом податків. Тобто гарантована страхова сума буде виплачуватися в повному обсязі 100%, а з дохідної частини накопичень MetLife як податковий агент буде платити податки державі. Друга страхова подія – смерть з хвороби. Тоді MetLife заплатить 100% гарантованої страхової суми, додатковий інвестиційний дохід і спеціальний фонд індексації. І всі ці три суми не будуть оподатковуватися. Якщо смерть сталася в перший рік, тобто клієнт заплатив, наприклад, 50 тисяч гривень в перший рік, і в перший же рік він помер, MetLife все одно заплатить 100% гарантованої страхової суми. Третя страхова подія – смерть внаслідок нещасного випадку. MetLife заплатить 200% від гарантованої страхової суми, додатковий інвестиційний дохід, спеціальний фонд індексації, і всі ці три суми не будуть оподатковуватися. Це дуже важливий нюанс. Будь-яка страхова виплата за страховою подією будь-якої страхової компанії в Україні не оподатковується. А взагалі виплата за ризиком смерті з нещасного випадку може бути різною. Це може бути 100% гарантованої страхової суми, 200%, 300%.
Тобто на старті клієнт приймає для себе рішення, яким буде страхове покриття саме за цим ризиком. Якщо у людини є родина, є фінансово залежні люди, наприклад, діти, батьки, чоловік або дружина, тоді має сенс збільшити гарантовану страхову суму на випадок смерті з нещасного випадку. А якщо у людини немає родини, немає дітей, немає батьків, то це може бути 100% гарантованої страхової суми. А як може спрацювати програма ПЄД – страхування на випадок до життя або страхування на випадок смерті з нещасного випадку? Перша страхова подія – до життя. Програма спрацює так само, як попередня програма, програма Є. Наш клієнт дожив до закінчення дії полісу, отримав 100% гарантованої страхової суми, плюс ДІТ і спеціальний фонд індексації за мінусом податків. Друга страхова подія за програмою ПЄД – смерть з хвороби. В такому випадку MetLife не буде виплачувати гарантовану страхову суму, а буде повертати суму валових премій, які клієнт встиг заплатити за цей поліс, плюс ДІТ і спеціальний фонд індексації, які не будуть оподатковуватися. Тобто ця програма не покриває ризики, пов'язані з хворобою, тому що у людини є нюанси по здоров'ю, наприклад, цукровий діабет. Третя страхова подія за програмою ПЄД – смерть з нещасного випадку. MetLife заплатить 200% гарантованої страхової суми, плюс ДІТ, плюс спеціальний фонд індексації, і всі ці три суми не будуть оподатковуватися. Акцентую вашу увагу на тому, чим відрізняються ці програми. MetLife буде виплачувати різні суми в залежності від того, з якої причини помер наш клієнт, який купив собі накопичувальний поліс, мета якого, наприклад, сформувати свій пенсійний капітал. На реальному кейсі я вам зараз це продемонструю. Наш клієнт купив собі накопичувальний поліс. 50 тисяч гривень він за цей поліс платить щорічно. Гарантована страхова сума за цим полісом – 1 000 000 гривень. І ця гарантована страхова сума 1 000 000 гривень прописана в полісі у нашого клієнта. І цей клієнт помер. Навіть якщо це сталося в перший рік, то MetLife заплатить 100% гарантованої страхової суми, тобто 1 000 000 гривень. Якщо ця біда сталася не в перший рік, то MetLife заплатить 1 000 000 гривень плюс ДІТ і спеціальний фонд індексації, який встиг накопичитися. Як спрацює програма ПЄАД? В тому випадку, якщо наш клієнт помер з хвороби. Клієнт платить 50 тисяч гривень на рік, гарантована страхова сума 1 000 000 гривень, ця сума прописана в полісі нашого клієнта. І якщо наш клієнт помер з хвороби, MetLife буде повертати суму валових премій.
І плюс діти спеціальний фонд індексації. Якщо наш клієнт помер в перший рік, то за програмою по ЄАД MetLife буде повертати 50 тисяч гривень вигодонабувачам нашого клієнта. Якщо ця біда сталася не в перший рік, то суму валових премій плюс ДІТ плюс спеціальний фонд індексації, який MetLife встиг сформувати для цього клієнта. Саме цим відрізняються ці дві програми. Виплати за ризиком смерть з хвороби. Хто такі вигодонабувачі? Це близькі родичі нашого клієнта. Це батьки, діти, чоловік або дружина. Дуже важливий нюанс: вигодонабувачів наш клієнт може змінювати, хоч кожен місяць або кожен тиждень. Наприклад, людина одружилася або розлучилася, і можна вписати одну людину, поміняти на іншу, народилася дитина, або онуки народилися, або людина розлучилася, тобто одружилася на іншій людині. Тобто вигодонабувачів можна змінювати. Це може бути одна людина, це може бути дві людини. 100% виплати по ризику смерть повинні бути розподілені між всіми вигодонабувачами. Ну, наприклад, це може бути одна людина, яка отримує 100%, це може бути дві людини 50 на 50, це може бути три, наприклад, вигодонабувача. Тобто тільки наш клієнт може вирішувати, хто буде вигодонабувачом нашого клієнта. Дуже важливий нюанс. Якщо наш клієнт вказує в заяві на страхування, хто буде вигодонабувачом за цим полісом, то гроші в разі смерті нашого клієнта ці вигодонабувачі отримують на протязі 30 днів з дати подачі останнього документа. Таким документом може бути свідоцтво про смерть, в якому написано, яка причина смерті. І в залежності від того, яка причина смерті, будуть різні виплати. З хвороби, наприклад, або внаслідок нещасного випадку. Посилання на бланк по заміні вигодонабувачів я теж опублікую в описі до цього відео. Раптом це комусь цікаво саме зараз. Дуже важливо знати, що в MetLife або в будь-якої лайфовій страховій компанії в Україні в перші 3 роки немає викупної суми. Ну, тобто забрати гроші з будь-якої лайфової страхової компанії, якщо ви маєте довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя, в перші 3 роки забрати гроші неможливо. Ще дуже важливий нюанс. В MetLife разом з програмою Є і програмою по ЄАД можна купити іншу додаткову програму звільнення від сплати страхових премій в разі повної та постійної втрати працездатності. Про що це програма? Якщо з нашим клієнтом сталася така біда, і він втратив працездатність, наприклад, після інсульту, ну тобто з хвороби, або внаслідок нещасного випадку, наприклад, ДТП, Ну, тобто, умовно, він став інвалідом першої групи. Тоді MetLife звільняє нашого клієнта від сплати страхових премій за накопичувальні частини полісу. Розумієте, до закінчення дії полісу або до повного одужання нашого клієнта, або до смерті. Якщо наш клієнт внаслідок хвороби або там ДТП, наприклад, все ж таки помер, то MetLife буде виплачувати за ризиком смерті. За ризики, до речі, MetLife не звільняє від сплати. І я завжди раджу в такій ситуації все ж таки за ризики платити далі, тому що якщо наш клієнт опинився в такій ситуації і спрацювала програма Waiver, ну тобто звільнення від сплати страхових премій, ця інформація фіксується в системі нашої компанії. Навряд чи клієнт після таких страхових подій зможе оформити новий поліс в MetLife. Саме тому я завжди раджу в такій ситуації все ж таки платити за ризиковий поліс. А за накопичення буде платити MetLife. До речі, я записала відео про інсульт, дуже цікаве відео, 30 хвилин, дуже раджу його подивитися. В описі до цього відео або в рекомендованих буде посилання на це відео. Там я розповідаю про те, скільки коштує лікування інсульту, скільки коштує страховка на випадок діагностування 7 критичних захворювань. Дуже раджу подивитися це відео, якщо ви хочете розібратися в тому, як працює страхування не тільки життя в MetLife, не тільки накопичувальне страхування життя, але і страхування здоров'я в MetLife. Ця програма називається Waiver, англійська буква W. Ще раз хочу нагадати про те, що я опублікую в описі до цього відео посилання на наші продукти, посилання на правила страхування, і за абревіатурою ви швидко зможете знайти інформацію, в тому числі і про цю програму. Ну і, звісно ж, податкова знижка. Якщо наші клієнти працюють на загальній системі оподаткування і мають поліс страхування життя в MetLife, програму Є, або програму ПЄД, або дитячий накопичувальний поліс, або програму Single Premium, то ці клієнти мають право на отримання податкової знижки через податкову. Тобто це такий, знаєте, кешбек 18%. Це такий, знаєте, подарунок від держави. Взагалі, держава дуже зацікавлена в тому, щоб українці самі собі щось накопичували на пенсію приватну, тому що державна пенсія невелика, і вона завжди не буде більше 30% від тої зарплати, до якої людина звикла. До речі, у мене є кілька цікавих відео на цю тему про державну пенсію, де я розповідаю, як працює пенсійна система в Україні, в розвинутих країнах світу, як працює Пенсійний фонд України. Там я розповідаю про особливості нарахування пенсії тим, хто працює на загальній системі оподаткування. Дуже цікаві нюанси про нарахування пенсії ФОПам.
Там дуже багато статистики, там дуже багато цікавої інформації. Дуже раджу подивитися це відео, 30 хвилин. І ще у мене є дуже цікаве відео, місяць тому я його записала. Приватна пенсія в МетЛайфі. Там я розповідаю практично все, що треба знати про накопичення пенсійне в МетЛайфі. І ще я записала 30-хвилинне відео про податкову знижку, там дуже багато цікавої інформації. Я дуже раджу от всі ці відео подивитися. Посилання на ці відео будуть в описі, в підказках та в рекомендованих. Я думаю, що ви знайдете ці відео. Те, що відбувається з сьогоднішніми пенсіонерами, ми бачимо, а які перспективи у майбутніх українських пенсіонерів, в цих відео ви побачите і почуєте. Наступна дуже важлива тема – страхування від військових дій. Взагалі, страхування всього, що пов'язано з війною і військовими діями, це класичне виключення в будь-якому договорі страхування життя, в тому числі це прописано в правилах страхування на офіційному сайті MetLife. Але керівництво MetLife прийняло рішення, що ми будемо виплачувати за цими ризиками нашим клієнтам, якщо вони цивільні, або військовим, якщо, наприклад, військовий в відпустці і на час відпустці він цивільна людина, приїхала, наприклад, додому. Зараз вам хочу показати дуже коротеньке відео, в якому голова правління ПрАТ MetLife Інна Білянська відповідає на питання журналістки от з цього приводу. Вона розповідає про виплати за військові дії.
Питали про цивільних. Ми не пішли шляхом інших компаній і не пропонуємо на програму для страхування на випадок військових дій для цивільного населення і не беремо за це гроші. Ми просто з початку війни прийняли рішення, що ми ці випадки не визнаємо виключенням, і ми будемо платити всім нашим клієнтам, новим, існуючим, за такими випадками, ігноруючи дане виключення. Можемо вважати це, ну, такою благодійним, да, внеском з одного боку, ну, тому що це рішення компанії, це компанія не була зобов'язана це робити. Але історія клієнтоорієнтованості компанії почалася з історії з Титаніком. І я дуже щаслива, що ця історія продовжується. Тому дуже, дуже цікаво писати таку історію, тому що коли компанія MetLife прийшла на ринок, то основним аргументом, який вразив всіх, це виплата постраждалим на Титаніку і виплата без документів, тому що були свідки, без бюрократії, без затягування, $1000 в ті часи, виплата, і це є такою частиною історії компанії MetLife. Але навіть вона нас на той момент вразила, так, коли компанія вийшла на ринок, але коли ти сам є частиною цього і розумієш, що ці гроші, я сама з Ірпеня, Якщо що, да, то я знаю, що мені доводилося приймати рішення разом з моїми співробітниками виплати тим людям, яких я знала, які жили поруч.
З початку повномасштабного вторгнення з лютого 2022 року станом на 30 червня 2025 року MetLife виплатив нашим клієнтам або їх вигодонабувачам, тобто близьким родичам, більше 60 мільйонів гривень. Ще дуже важлива тема – страхування військових. MetLife приймає на страхування військових, але є нюанс. Життя і здоров'я військових в Україні страхує уряд України. Якщо військовий загинув на війні або отримав поранення, внаслідок якого отримав інвалідність, в такому разі держава буде виплачувати гроші близьким родичам цього військового або військовому за інвалідність. Тобто уряд України як страхова компанія виплачує такі гроші нашим військовим або їх близьким. Але ПрАТ MetLife приймає на страхування військових і покриває цивільні ризики. Наприклад, смерть з хвороби. Людина заснула і не прокинулась. Раптова зупинка серця. Або людина захворіла на коронавірус. До речі, коронавірус нікуди не подівся. Або людина захворіла на рак, інсульт, інфаркт і померла. В такому разі держава не виплачує гроші близьким родичам військового. Якщо у людини немає страховки, то родина не отримує взагалі ніякі гроші. Або, наприклад, людина потрапила в ДТП, отримала травми або загинула, виплати ніякої не буде. Розумієте? Якщо у військового немає страховки цивільної, то за цивільні ризики держава нічого не буде виплачувати родичам наших військових. Розумієте, навіщо військовим треба страхувати своє життя і страхування здоров'я? Це дуже важливий нюанс. Страхувати своє життя і своє здоров'я треба до поранень. Тому що якщо є поранення, якесь складне, наприклад, да, або тяжке, то MetLife і будь-яка страхова компанія вже не може прийняти такого клієнта на страхування. Розумієте? Якщо, наприклад, вже були контузії з наслідками, то жодна страхова компанія не прийме такого клієнта на страхування. У мене є клієнти військові, які прийшли до мене через мій сайт і через мій канал в Ютубі. І дуже часто звертаються до мене вже після поранень. На жаль, я вже нічим не можу допомогти цим клієнтам. До речі, у мене є відео про страхування військових. Я записала це відео рік тому. Там я розповідаю на реальних кейсах, як MetLife виплачує гроші військовим по різним ризикам. Будь ласка, подивіться це відео, якщо вам це цікаво. В рекомендованих підказках і в описі до цього відео ви побачите посилання на це відео.
Посилання на це відео буде в описі до цього відео, в підказках або в рекомендованих. Будь ласка, я дуже раджу його подивитися. Зараз я вам хочу показати слайд з цього відео, де я розповідаю про виплату за смерть внаслідок нещасного випадку моєї клієнтки, яка була військовою. В листопаді 2022 року до мене через мій сайт звернулася військова дівчина, якої було тоді 19 років. Вона купила у мене поліс, вона заплатила 20 тисяч гривень за цей поліс. Він складався з двох частин, з накопичень, приблизно 11 тисяч гривень з 20 йшло на накопичення, і приблизно 9 тисяч на ризики, тобто медична страховка. Вона встигла заплатити один раз, і в липні 2023 року вона загинула. Я дізналась про це випадково в ленті Фейсбука. Я просто листала ленту і побачила фотографію цієї моєї клієнтки, дівчини військової, що вона загинула. Це були якісь регіональні новини. У цій дівчини було білоруське прізвище і фотографія просто на весь екран. Я впізнала її. Я була впевнена в тому, що вона загинула внаслідок військових дій. Там не було написано, внаслідок чого вона загинула, але її батько в жовтні 23-го року написав заяву на виплату в MetLife. MetLife прийняв позитивне рішення за цією справою і заплатив батьку цієї клієнтки 917 тисяч гривень. Що сталося з цією клієнткою? Вона потрапила в ДТП. Вона їхала зі своїми побратимами на машині, і водій не справився з керуванням і в'їхав в дерево. І моя клієнтка була поруч з водієм, і вона загинула на місці. Її побратими отримали різного ступеня тяжкості поранення, але вони вижили, а вона загинула на місці. Їй було 19 або 20 років на момент смерті. І так як ця дівчина загинула не внаслідок військових дій, ні на війні, ні зі зброєю в руках, то держава нічого не заплатила її батькові, розумієте? Якщо б у неї не було полісу, то її батько взагалі не отримав би ніяку виплату. Ну, це логічно, да? Держава виплачує гроші в тому випадку, якщо військовий загинув внаслідок військових дій при виконанні своїх професійних обов'язків. Якщо людина померла або загинула не внаслідок військових дій, то держава нічого виплачувати не буде близьким родичам. Ось така історія. Якщо зараз мене дивляться військові, будь ласка, я дуже раджу вам подивитися це моє відео про страхування військових. Зараз я вам покажу, як спрацює програма Є і як спрацює програма ПЄАД, якщо наш клієнт військовий, якщо він загинув внаслідок військових дій при виконанні своїх професійних обов'язків, тобто зі зброєю в руках. Якщо у нашого клієнта військового є програма Є, Але він загинув на війні під час виконання своїх професійних обов'язків, тобто зі зброєю в руках. Тоді MetLife буде виплачувати вигодонабувачам викупну суму, плюс ДІТ і спеціальний фонд індексації, який сформує MetLife на дату смерті. Якщо ця біда сталася в перший рік, то виплати не буде взагалі ніякої. Чому? Тому що в перші 3 роки в MetLife і будь-якої лайфової страхової компанії немає викупної суми. І це написано в законі України про страхування. Це не забаганка MetLife, це не забаганка страхових компаній, це написано в законі України про страхування, що в перші 3 роки немає викупної суми за програмою такою, як програма є. Смерть військового на війні при виконанні професійних обов'язків – це виключення, глобальне виключення в будь-якому полісі страхування життя. Це надвисокі ризики, і страхові компанії цей ризик у військових не покривають. Якщо клієнт купив поліс і в перший рік загинув, виплати взагалі ніякої не буде. Якщо це сталося на другий рік або на третій, виплати ніякої не буде. Після третього повного року вперше формується викупна сума. І всі викупні суми розписані на зворотньому боці кожного полісу накопичувального. І перша викупна сума формується після повного третього року дії полісу. Якщо поліс куплений давно, там 5-10 років тому, там, звісно ж, є викупна сума, там є ДІТ і спеціальний фонд індексації, і тоді буде виплата. Але в перші 3 роки виплати взагалі не буде ніякої. Це дуже важливо знати. Якщо у нашого клієнта військового програма ПЄД, яка покриває тільки ризики, пов'язані з нещасним випадком, тоді MetLife буде повертати суму валових премій плюс ДІТ і спеціальний фонд індексації на дату смерті. Якщо це сталося в перший рік, наприклад, і наш клієнт заплатив 50 тисяч гривень, то його родина, близькі вигодонабувачі отримують ці 50 тисяч гривень. Якщо це сталося не в перший рік, то буде сума валових премій за цей період. Наприклад, за 5 років по 50 тисяч – це 250 тисяч гривень, плюс ДІТ і спеціальний фонд індексації, який MetLife встигне сформувати на дату смерті по цьому полісу. Тобто є різниця між цими двома програмами. Я розумію, що це лотерея. Ніхто не знає, що буде завтра з будь-якою людиною, яка зараз проживає в Україні. Яку програму обрати військовому? Сам військовий обирає. Якщо мене спитати, що би я порадила, я би порадила обирати першу програму. Чому? Якщо наш клієнт військовий загинув на війні при виконанні своїх професійних обов'язків, то держава заплатить 15 мільйонів гривень його близьким родичам.
А якщо військовий помре від хвороби, то держава нічого не буде виплачувати його близьким родичам, розумієте? А якщо буде поліс, то родина отримає гроші. Як я зараз розповідала про свою клієнтку, яка загинула внаслідок ДТП. Держава нічого не заплатила її батькові, а MetLife заплатив. Саме тому я все ж таки раджу обирати програму Є. Ну і наостанок я вам хочу показати на реальному кейсі, як може спрацювати довгостроковий накопичувальний поліс страхування життя в МетЛайфі. Це був 20-річний поліс, гарантована страхова сума майже 200 тисяч гривень. За рахунок діда і СІФа виплата більше мільйона гривень. MetLife як податковий агент заплатив за дохідну частину полісу податки державі і нарахував нашому клієнту виплату 923 тисячі гривень і перерахував цю суму на банківську карту клієнту. Якщо ви хочете розібратися в тому, як працює страхування життя, а страхування життя – це саме складний фінансовий продукт і саме складний вид страхування. Будь ласка, дивіться мої відео. Дуже раджу. Ну і наостанок пару слів про себе. Я Світлана Куніцина, менеджер страхової компанії MetLife. ПрАТ MetLife – це українська страхова компанія, яка працює в рамках законодавства України, сплачує податки державі України, але при цьому є 100% донькою американської страхової компанії Metropolitan Life Insurance Company. Центральний офіс нашої компанії знаходиться в Нью-Йорку на Манхеттені. За освітою я економіст-аналітик, працюю в страхуванні з 2004 року, тобто більше 21 року. Якщо вам сьогодні було цікаво, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не прогавити мої наступні відео про страхування життя та страхування здоров'я в МетЛайфі. Якщо вам сьогодні було настільки цікаво, що ви хочете потрапити до мене на консультацію, будь ласка, пишіть мені будь-який месенджер або можна мені подзвонити. Дуже дякую вам за увагу. Бажаю нам всім здоров'я ментального та фізичного. Щиро вірю в те, що в Україні і українців все буде добре. Бажаю нам всім скоріше перемоги і до зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!